Закуска мандаринки до святкового столу. Для цього нам потрібно відварене куряче філе порізати, 2 плавлених сирки, потерти на дрібному терку, 2 відварених яйця, також натираємо на дрібному терку, добавляємо нарізаний кріп, солим, перчим, заправляємо гарненько майонезом і вимішуємо. Відварену моркву натираємо на дрібному терку. Беремо столову ложку нашого салату, утворюємо кульку. На харчову плівку викладаємо 1 столову ложку відвареної моркви потертої. Ставимо нашу кульку посередині і харчову плівку збираємо до середини. Так у нас утворюється наша закуска мандаринка. Закручуємо гарненько і відправляємо в холодильник на 20 хвилин, щоб наша мандаринка охолола і набула гарної форми. Прикрашаємо нашу мандаринку, смакуємо, ставимо лайки та підписуємося.